Попри постійні обстріли, у Донецьку відновили роботу пункти видачі гуманітарної допомоги Ріната Ахметова. Майже на кожній точці роздачі наборів виживання натовпи людей, адже 2 тижні поспіль допомога не могла потрапити до міста.
Після двотижневої перерви роботу відновили усі 11 пунктів видачі у місті. У черзі ті, хто отримав талончики ще на початку місяця.
Мы выдаем задолженность. Мы выдаем людям с 10 по 19 число.
Понад півтисячі людей зібралися тільки біля цього пункту роздачі. Тут тільки розмов, що про блокаду гуманітарної допомоги. Донеччани вірили, що машини із продуктами все ж прорвуться.
Да, ждали, конечно. Мы так и знали, что стоит где-то там на границе, ждет. Ждали.
Да вы что, если бы этой помощи не было, мы, я не знаю, ни пенсии нету, ни зарплата, мы еще пенсионеры. Нам бы очень тяжело было. Спасибо, спасибо Ринату, спасибо всем, потому что это очень большая помощь.
Протягом 3 тижнів телефони гарячої лінії гуманітарного штабу розриваються від дзвінків, перевантажені і онлайн-ресурси.
Скажите, пожалуйста, какой у вас район?
Где вы получаете, в каком районе?
У день сюди поступає близько 9 тисяч звернень від мирних мешканців. Головне запитання – коли відновлять свою роботу пункти видачі за лінією зіткнення.
Ну, ориентируйтесь, на этой неделе должны принести.
Із доставлених минулого тижня продуктів волонтери Донбас-Арени сформували 40 тисяч наборів.
Количество завезенных наборов позволяет нам обслужить благополучателей только из города Донецка. К сожалению, мы не сможем пока возобновить работу в области. Но мы делаем все возможное, чтобы ситуацию изменить.
Наступну колону з гуманітарною допомогою штаб Ахметова планує відправити вже цього тижня.
Задача номер один для штаба Рината Ахметова – выйти на прежние объемы выдачи гуманитарной помощи для мирных жителей Донбасса на территории неподконтрольной Украине. А это доставка как минимум 120 тысяч наборов выживания еженедельно.
Про те, як швидко машини перетнуть лінію зіткнення, залежатиме від роботи пунктів пропуску. У гуманітарному штабі Ріната Ахметова запевняють, що допомагатимуть регіону, незважаючи на труднощі, поки у цьому буде необхідність. Юлія Міншакірова, Петро Шамільов, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».